Чому було написано так багато перекладів Бхагавад-гіти? Харі Крішна, дорогі віддані. Можливо, вас цікавило це питання, можливо, вам його вже задавали. Якщо ще не задавали, то сто відсотків вам його зададуть. Тому що в дійсності є дуже багато перекладів Бхагавад-гіти. От, і важливо розібратися вам для себе. Також, коли якщо вам зададуть це питання, вам потрібно знати, як на нього відповісти. Е, дуже багато коментарів написані Бхагавад-гіти. Чому? Тому що людина бере якусь філософію і каже: о, от я думаю, що буде так. В ведичних писаннях говориться про те, якщо в тебе є якась філософія, ти маєш взяти Бхагавад-гіту, маєш взяти священні писання та за допомогою цих шлок довести цю теорію та доказати, що це іменно так. На жаль, це неправильний шлях, і він абсолютно приводить нікуди. Тому були люди, ну вони були, є, продовжують бути, і вони пишуть, розповідають, що от є теорії, версії, варіанти, і починають там всякі різні філософії додавати для того, щоб довести свою правоту, свою якусь точку зору. От, тому вони це все писали. От. Чим займається чистий відданий? <clears throat> Ціль чистого відданого, що зробити? От Шрила Прабхупада – це є чистий відданий. В першу чергу, чим він цікавиться? Він цікавиться виключно Крішною. Що він робить? Кожну шлоку, кожне речення, кожне слово з Бхагавад-гіти він підводить до чого? Щоб познайомити нас з Крішною, тобто людей з Крішною. От. І кожне речення, яке описано в Бхагавад-гіті, воно якраз так, про Крішну. Тобто чистий відданий, в даному випадку це Шрила Прабхупада, він знайомить людей з Крішною. Він не доказує свою теорію, він е, не старається нас чомусь переконати, він каже, ні, от Крішна, все, що ви читаєте, все, що ви читаєте, все про Крішну, все про Крішну, все абсолютно про Крішну. Тому інші люди, вони що роблять? Вони стараються довести якусь свою теорію. От, Шрила Прабхупада він робить зовсім інакше. Е, підсумок по відео. Перше, значить, люди, які е, написали різні переклади Бхагавад-гіти, вони підганяли під це свою філософію. Чистий відданий, в нашому випадку це Шрила Прабхупада, він кожне слово з Бхагавад-гіти використовує для того, щоб познайомити нас з Крішною.